Енакін Скайвокер – одна з найтрагічніших і багатошарових постатей в історії кіно. Його історія – це не просто хроніка падіння героя, це анатомія внутрішньої катастрофи, яка починається в найуразливіших куточках людської душі. У ньому поєдналися неймовірна сила і непереборна слабкість, прагнення до величі та болісне відчуття власної недостатності. Енакін був обраним не тільки за пророцтвом, а й у власних очах. Він відчував, що здатний змінити світ, врятувати тих, кого любить, подолати смерть, зруйнувати несправедливість. Але саме це внутрішнє відчуття особливості, приправлене страхом втрати та жагою контролю, стало його прокляттям. З самого дитинства Енакін жив в умовах, які руйнували в ньому стійкість: рабство, відсутність батька, відрив від матері, швидке дорослішання та покладені на нього очікування. Все це створило психіку, яка прагне любові, але не вміє з нею поводитися. Він рано зіткнувся з думкою, що любов – це те, що може бути відібране, і страх втратити це став його постійним супутником. Він не міг дозволити собі бути слабким, але всередині надлом був завжди. Його гнів, часом стихійний і незрозумілий, народжувався не від злоби, а від страху. Його прагнення до влади не від бажання панування, а від відчайдушної спроби врятувати тих, кого він не хотів втрачати. Іронія долі в тому, що саме спроба уникнути втрати призводить його до руйнування всього, що він хотів захистити. Джедаї хотіли бачити в ньому воїна світла, але не дали йому справжньої емоційної опори. Їхня відмова від почуттів, їхній холодний спокій і догматичність лише посилювали в Енакіні відчуття ізоляції. Він не відчував, що його розуміють, він не відчував, що його біль чують. А Палпатін, майстер маніпуляції, дав йому саме це – визнання, співчуття, підтримку. Там, де Орден бачив у ньому загрозу, Ситх бачив можливість. І Енакін, по суті, не переходив на темний бік заради влади. Він робив це заради любові, зі страху, за бажання врятувати Падме, єдине світло, що залишилося в його темряві. Психологічно Енакін – це портрет посттравматичної особистості з вираженою залежністю від зовнішнього схвалення, емоційною нестабільністю та глибоко вкоріненою невпевненістю в собі, замаскованою під браваду. Він то кидається в бій із впертим героїзмом, то відмовляється від відповідальності, не вміючи впоратися з внутрішнім конфліктом. Його шлях – це шлях людини, яка весь час йде по тонкому льоду між любов'ю і страхом, між надією і люттю.
Коли він стає Дартом Вейдером, це не народження лиходія, а смерть людини, яку не почули. Це не просто падіння, це відмова від себе, від свого болю, від своїх почуттів. Вейдер – це маска, за якою ховається нескінченне страждання. Тільки коли він зустрічає Люка, сина, який дивиться на нього не з осудом, а з вірою, в ньому пробуджується те, що колись було світлом. І в цю останню мить Енакін знову стає собою, не ідеальним, не героїчним, але живим. Людиною, яка пройшла крізь темряву, згоріла в ній, але все ж знайшла силу врятувати те, що любила. І в цьому акті жертви він нарешті звільняється. Енакін Скайвокер – це трагедія в чистому вигляді. Не тому, що він упав, а тому, що він боровся з собою, зі страхом, з болем, зі світом, який не залишив йому вибору. Його історія – це попередження і благання про те, як важливо бути почутим, про те, яка небезпечна любов, що йде рука об руку з власницьким ставленням, і про те, що навіть у найглибшій темряві може спалахнути іскра світла. Але ця іскра крихка. Історія Енакіна Скайвокера – це також розповідь про те, як легко його погасити. Він став жертвою не тільки обставин, але й системи, яка вважала за краще ігнорувати тріщини в його душі. Орден джедаїв з його заборонами на почуття і страхом перед змінами виявився нездатним адаптуватися. Замість того, щоб допомогти Енакіну інтегрувати свої емоції, вони зажадали від нього придушення. Але придушені почуття не зникають. Вони зріють, перетворюються на безмовних демонів, вириваються назовні в найруйнівніші моменти. Енакін не знав, як бути з болем, він не знав, що її можна пережити, не втрачаючи себе. Він вірив, що якщо зуміє все контролювати, ніхто не помре, ніхто не піде, ніхто не зрадить. Але контроль – це ілюзія. Чим сильніше він стискав кулак, тим більше вислизало крізь пальці. Він убив тих, хто любив його, він зрадив друзів, він знищив ідеали, заради яких колись боровся. І все це не тому, що став чудовиськом, а тому, що не зміг бути слабким, коли це було необхідно. Тому що суспільство не дало йому права на вразливість. Його внутрішня драма особливо трагічна в світі того, наскільки великим був його потенціал. Енакін не був просто сильним, він був обдарований геніально. Він міг стати найбільшим джедаєм в історії, символом балансу і надії. Але дар без прийняття себе, без внутрішнього спокою перетворюється на прокляття. Його сила не врятувала його, тому що душа залишалася незрілою, незахищеною, стерзаною. Він кидався з крайності в крайність, від сліпої відданості до лютої відмови. Його не навчили тому, що темрява – це не ворог, а частина шляху, яку треба зрозуміти, а не відкинути.
Символічно, що його падіння збігається з втратою Падме. Її образ був для нього якорем, не просто коханою, а втіленням усього світлого, що він прагнув утримати. Коли він втрачає її, він втрачає себе остаточно. Це не просто втрата коханої жінки, це втрата сенсу, мети, віри в те, що його дії хоч щось означали. З цього моменту він не живе, він існує, як тінь, як механізм, як броня, що приховує попіл. І все ж, незважаючи на весь жах, незважаючи на кров, смерть, руйнування, його історія закінчується спокутою. Вона показує, що ніколи не пізно зробити вибір, ніколи не пізно повірити, що ти все ще людина, навіть якщо за плечима роки мороку, навіть якщо ти був чудовиськом, важливий останній вибір. Люк, що дивиться на батька з довірою, став для Енакіна тим, кого він сам колись прагнув, людиною, яка не вимагає досконалості, а просто каже: «Я знаю, що ти є». Цей момент – це катарсис усієї саги, не битви, не імперії, не світлові мечі, а зустріч двох зламаних душ, у якій любов перемагає страх. І ось тоді в найглибшій темряві з'являється світло, не зовнішнє, не гучне, тихе, тепле, чисте. Світло, в якому Енакін Скайвокер нарешті прощає себе. І, можливо, саме в цей момент він уперше по-справжньому вільний.